Це територія грізлі ведмедів і небезпечно для життя і здоров'я. Воу-воу-воу-воу-воу. Єп. День без дощу – це прям не справжній день. Як я вже казав, <laughs> за останні два тижні не було жодного дня, коли б я йшов просто під сонечком, щоб все було класно. Ні, якась туча да залетить. На годинку, на півгодинки. Сніг, дощ, шторм, град, навалює всього. І ось зараз знову я йшов, йшов. Чудово день почався, сонце, а ось зараз пів на третю і якась туча затягнула все небо. Фу, сподіваюсь, що прогноз погоди не бреше і вже з завтрашнього дня закінчується цей штормовий сезон. Я не знаю, як це назвати, ці два тижні, мокрючі два тижні закінчуються. І вже буде сонечко, вже буде поприємніше. Я вже зможу висушувати свої речі, більше не йти вологий. То я прям не пам'ятаю, коли в останній раз мої кросівки були, <laughs> були не, не мокрі, були сухі. Ну, коротше, дощ задовбав, це, звичайно, прикольно, але, але ні. Тому сподіваюсь, прогноз погоди не бреше, і з завтрашнього дня все це закінчиться. Я зараз ось тут і буду йти ось по стежці, йти, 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 йти в саме вверх. Ага, тут не показує, куди я повинен дійти. Десь ще вище, і отут от справа буде місто Єлена. Ось десь ось тут. І мені треба в нього. Але принаймні є мапа і можна побачити, через які я ліси буду йти. Ось кемпінг Ось кемпінг, тут кемпінг. Ну, зазвичай я залишаюсь десь поряд зі стежкою. Я навіть от сюди не буду ходити, бо це... Давайте подивимось, є відстані. Є відстані. Оце одна міля. Ну, це приблизно півтори мілі, тобто десь три кілометри. Я сто відсотків не буду йти три кілометри до, до цього кемпінгу. Зараз буду йти туди. Монтана, давай показуй мені, що ти себе представляєш. Відкривай мені свої красоти. Грибочок знайшов. Їсти його не буду, але, здається, такі гриби їстівні. Якщо ви знаєте, як він називається, напишіть в коментарях, бо я їх дуже багато бачу по стежці. Пахтить доволі приємно, як лісний гриб якийсь. Ну, він і є лісний, просто я маю на увазі як, якийсь їстівний. Якби я знав, я б взяв би його і, можливо, приготував би сьогодні з вірмішелькою, з лапшою. Але ні, ризикувати не буду. Я планував сьогодні пройти десь сорок кілометрів, але дощі, дощі не перестають, просто не перестають. Буквально через годинку після того, як я вийшов з міста, почався дощ, який йшов протягом трьох чи чотирьох годин. Все, весь час, що я йшов, був дощ, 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 земля почала розм'якати, така глина стала, чоботи стали брудні, і вони важкі стають, одяг весь холодний, промокає. Ну, коротше, не найприємніше, тому я вирішив о п'ятій годині вечора поставити намет, більше нікуди не спішити. Думаю, лягу, полежу, відпочину. Завтра надолужу пройдені кілометри. Тим паче я дуже попереду свого графіку, бо я проходжу десь мінімум сорок кілометрів в день, іноді сорок п'ять, п'ятдесят. От найдовший день в мене був там п'ятдесят вісім кілометрів. Тому я дуже попереду свого графіку, можу дозволити собі відпочити, поставити намет посеред дня десь і нікуди не поспішати. Ось, ем, я вже в Монтані, але поки що всієї краси Монтани я не бачу. І вона почнеться, напевно, десь днів за п'ять, за шість, коли я пройду місто Буте, і після нього почнеться вже північна Монтана, і там все буде най-, найкрутіше, найгарніше. А зараз поки що ліс, стежки, стежки, ліс, гори невеличкі, такі холмики. Тому навіть немає чого показувати, розказувати. Якось ось так. Буду відпочивати, і завтра новий день, нові пригоди. Чуєте ці звуки? Як думаєте, що за звір? Це білка. Ось там білка цвякає. І там білка щось робить. Чик-чик-чик-чик-чик. Не знаю, дуже дивні звуки вони іздають, але це білки. Я вже, я вже на тисячу відсотків впевнений, бо я навіть бачив, коли вони так роблять. Вони дуже кумедні, дуже кумедні лісні білки. Добрий ранок. О, сонечко світить. Я нікуди не поспішаю.
Буду лежати зараз, відпочивати і прокидатися потрошку. Монтана, Монтана, всі її красоти попереду, тому я взагалі не поспішаю. Я буду проходити в день десь по двадцять вісім тридцять два кілометри, ось так ось. Тому, тому можна довше полежати, пізніше засинати і більше насолоджуватись, нікуди не поспішати.
Фух. Це мій друг Маккуін. Я з ним подорожував в Нью-Мексико, але потім ми розділились, бо я травмував коліно, а він пішов далі. І ось в Монтані за п'ятсот п'ятдесят кілометрів до кінця ми зустрічаємось. І завжди цікаво зустріти людей, з якими ти колись хайкав. Ніби ми не бачилися всього там два місяці, два з половиною, але таке враження, що ми прям старі друзі, які не бачились декілька років, і тут зустрілися прям а-а-а, привіт, як справи, стільки всього хочеться обговорити. Ну ми тільки один день будемо йти разом, бо він хоче закінчити якомога раніше, і він дуже багато в день проходить, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят кілометрів. Ось, бо його чекає дружина вдома, і він за нею скучив. А я нікуди не поспішаю, мені треба закінчити до п'ятого вересня, тому в середньому в день мені треба проходити десь по тридцять, тридцять-тридцять три кілометри, щоб закінчити до дати, яку я планував. Тому ми сьогодні з ним йдемо разом, а далі кожен сам своєю дорогою. Таке життя.
Хотів показати вам кемпінг біля річки. Подивіться, який він чистий. Ось річечка внизу тече. Теж все чистенько, ніхто не залишає ніяке сміття. І найцікавіше, що мене вразило, хтось залишив е, лопату. Знаєте, для чого вона? Ти її можеш взяти. Опа! Це лопата, щоб тушити вогонь потім. Загрібаєш трошки і накидаєш. Бо лісові пожежі – це велика проблема в Монтані. Тому якщо ти вже вирішив розводити вогонь, опа! Бери лопату і прибирай за собою. Що тут за знак? А, навіть написано, так, please leave. Давайте прочитаємо, що написано. Будь ласка, не залишайте після себе ніякого сміття і закопайте людські. Ну, коротше, це ще використовується для того, щоб какульки закапувати. Непогано. А я йду далі. Взагалі дивуюся, як в Сполучених Штатах все чисто, бо є культура хайкінгу, є культура туризму, є культура відповідального споживання дикої природи, скажімо так.
І е, в них це прям називається цілий рух Leave no trace. Не залишайте слідів. В лісі, типа, не залишайте слідів свого перебування. Якщо ви прийшли в ліс, все сміття, що взяли, все забрали. Якщо ви щось робите, залиште потім в такому стані, в якому воно було до, до моменту, як ви прийшли. Якщо ви ходите в туалет, викопайте ямку, посерте туди, закопайте. Не всі цього, не всі це роблять, але вони просять це робити. І завдяки цьому ліси неймовірно чисті. Я взагалі не бачив сміття. Від слова зовсім. Можливо, десь якась бумажечка один раз на місяць зустрінеться, тому що в когось випало з рюкзака. Але ніде не бачив так, щоб спеціально хтось залишав сміття в кемпінгах або на зупинках, або ще десь. Тільки ось какахи ці є лошадіні, конячки. Ходять, залишають свої какульки. Да, для них ямки не викапують, але як є, вони теж тваринки. Сьогодні весь день небо затягнуто тучами. Дощик він такий покрапає, маленький-маленький, але все небо затягнуте, і це буде сьогодні, завтра і наступні дня три-чотири. З однієї сторони круто, для хайкінгу це просто кайф. Ти йдеш, тобі не спекотно, вітерець обдуває. З іншої сторони погано, тому що я не можу робити якісні, якісні відео. Зараз запишу далі, бо я тут побачив звірка смішного. Привіт, смішний звір. Хоп, і зник. Так, продовжимо, бо я там якогось білку чи хам'яка, чи бурундука, сурка побачив дуже близько і вирішив засняти. Чому мені не подобаються тучі? Мені подобається, тому що дуже легко хайкати, менше води п'єш, менше пітнієш, менше втомлюєшся. А не подобається, тому що я не можу знімати контрастні, яскраві відео, які передають всю глибину. Відео виходять такі трошки сіренькі, томненькі. І зараз я йду через цю китайську стіну, неймовірно гарно. Завтра, кажуть, ділянка шляху, ділянка стежки, яку я буду проходити, вона ще гарніша, ніж, ніж це. І потім через десь тиждень я буду в Глейшер, і там взагалі там національний парк просто космічний повинен бути, згідно з, з розповіді інших людей. Тому хочеться, щоб хоча б один день було яскраве сонце, я зміг зняти дуже гарні кадри і показати вам, як це все виглядає, тому що те, що я бачу очима, цю велич, цю потужність цих гір, телефон не передає. Якби частину передає, але те, що ти бачиш очима, якось не те. І ще плюс сіре небо.
Тому, тому так. Але сподіваюся, що дня через чотири все буде нормально. Я трошки зійшов зі стежки і піднімаюсь ось туди, наверх. Буквально мені залишилось метрів п'ятнадцять. І все для того, щоб побачити, побачити, зараз я вам покажу ще трошки, ще трошки. Піднімусь на самий верх. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Так, все для того, щоб побачити ось це. Це просто величезна стіна, яку тут називають Великою китайською стіною. Вона тягнеться, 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 тягнеться і аж туди мені не видно. Я думаю, кілометрів на двадцять, на тридцять. Фух. Це фантастика. І виходить, що я десь на стіні. А, я зрозумів, вона... Я десь посередині стіни навіть. Це її права сторона, а зараз... Воу! Зараз я трошки спущусь вниз і побачу іншу сторону цієї стіни. Зараз я вам покажу.
Дощ. Я обіцяв не скаржитись, але повинен сказати, що він мене і в Монтані дістав. Сьогодні цілий день, він почався ще вчора ввечері, і йде вже, напевно, годин шістнадцять, не зупиняючись. Він то менше, то більше, то менше, то більше. Але це лише один день. Обіцяю, що все. Ну, якби до моменту, коли я планую закінчити, до п'ятого вересня, дощів більше не повинно бути, принаймні великих. Мені залишилося приблизно сто кілометрів до міста East Glacier. <clears throat> Це два з половиною дня дороги. Потім мені треба летіти в Сан-Франциско. Чому, я розповім трошки пізніше. І потім в мене сто вісімдесят кілометрів до кордону з Канадою. Від East Glacier до національного парку Glacier і до кордону. Тому так, приблизно сьогодні двадцять перше серпня, двадцять друге, двадцяте. Чесно, я не знаю, яка сьогодні дата, але десь ось між двадцятим та двадцять другим серпнем. серпня. І да, до п'ятого вересня я закінчу свій похід. Воу-воу-воу-воу-воу. Єп. Оце все із-за дощу. Ледве не клюнув носом. Але, але вже як є, треба обережніше, обережніше йти. Ось такий стан стежки, коли просто каша і неможливо йти. Для Сполучених Штатів він не є типовим. Зазвичай стежки доволі рівні. І дивіться, це болото просто.
Я кажу, зазвичай стежки доволі рівні, вичищені і охайні, але от після дощу, особливо там, коли пройде попереду тебе людей п'ять-десять і, можливо, ще навіть на конях, то стежка виглядає просто, просто жесть. Не знаю, можливо, це комусь здасться нормальним, і він скаже, де я часто по таким ходжу, але я вперше за скільки там, за вісім тисяч кілометрів, що я пройшов, вперше бачу ось таку розбиту стежку, де, де прям, я не знаю, як пояснити, болото якесь.